Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні у нас огляд матчу Динамо Київ Рейнджерс у матчі за місце у Лізі Чемпіонів. Це третій кваліфікаційний раунд, який вчора розпочався для Динамо Київ дуже вдало. Вони забили першими, зробив це Ярмоленко на тридцять восьмій хвилині після класної передачі Ваната, взагалі після класної атаки, де спочатку Караваєв розібрався, розвернувся, потім віддав пас на Ваната, і Ванат зробив хорошу передачу вздовж воріт на Андрія Ярмоленка, і той замкнув. Дуже хороший гол, якби вони так продовжували і далі, то було б взагалі суперово. Я сподіваюся, що Динамо так зможе зробити і в другому матчі. Але все закінчилось не надто вдало, тому що наприкінці матчу була вже замітна трошки втома, що трошки вони повільніше почали бігати, не так йти в пресинг, не так йти у відбори, але все одно ми сподівались на хороший результат, тому що в кінцівці матчу все одно в Динамо були моменти, вони і в контратаки хороші виходили і доходили до воріт, але не змогли завдати влучного останнього удару. І ось якраз кінцівка видалась для них невдала, тому що після того, як вони пішли в свою атаку, там показали нам гравця Черного, здається, в нього так фамілія, прізвище Черний, Черний, де ти? Ось Вацлав Черний. Він виглядав дуже втомлений, хоч він і вийшов на заміну на шістдесятій хвилині, але коли Динамо йшло в атаку, там був аут, і показали саме цього Черного. Він виглядав дуже втомлено, дуже важко дихав. І в наступній атаці, яка вже йшла на ворота Динамо, показали цього Черного перед тим, як він подавав, перед його подачею, і до нього біг Вівчаренко. Я йому кажу, Вівчаренкові, пресингуй його, бо він втомлений, він ніякий. Але цей втомлений Черний подає на Десерса, і той забиває гол на дев'яносто плюс четвертій хвилині. Подача була суперова, дуже точна і дуже така траєкторія в неї була гарна. І Десерс замикає, тим самим зрівнюючи рахунок, роблячи його один один. І так і завершився матч одразу після святкування Рейнджерса, суддя дав свисток і матч завершився. Як зіграло все-таки Динамо проти Рейнджерс? Дуже добре зіграли, тому що я взагалі сподівався, що буде набагато важчий матч. Хоч там і були моменти в Рейнджерс, а також треба згадати момент, де врятував команду Бущан, тому що він зробив неймовірний сейв. Ось він тут в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол є, заходьте та подивіться. Тут була подача на, також на Десерса, І в противохід, виходить, Бущану пробивав нападник Рейнджерс, але Бущан зреагував, ось летіло в дальній кут, Бущан стояв в ближній, і він випригнув та зловив класний сейв в Бущана. Також це слід відзначити. Ну і Ванат забивав перший гол також з офсайду, незарахований. І в кінцівці пропущений дуже неприємний гол. Давайте подивимось на статистику. Володіння більше на користь Динамо, але в другому таймі здалося, що Рейнджерс вже в кінцівці, в принципі, сам володів м'ячем. Динамо майже його не тримало в ногах. По ударам дванадцять на дев'ять на користь Рейнджерса, також ствір воріт сім на п'ять на користь Рейнджерса. Повз ворота три три, заблоковані два один на Рейнджерса їх більше. Також сейви воротарів. Тут у нас шість на користь Динамо і чотири у Рейнджерса. Доволі рівний матч, але як одні могли перемагати, так і інші. І взагалі Динамо могло і з більшим рахунком перемагати, так як і могли взагалі програти цей матч. Тому, мабуть, закономірна є нічия, хоча втрачати таку перемогу в кінці матчу дуже неприємно. Я сподіваюся, що їх це навпаки мотивує добивати Рейнджерс, а не загонить їх в якийсь депресивний стан, я не знаю. І я створив голосування в нашому телеграм-каналі, чи зможе Динамо пройти Рейнджерс. І п'ятдесят сім відсотків глядачів сказали, що так. двадцять один відсоток проголосував, що ні, і двадцять відсотків не змогли оприділитись, проголосували за варіант хер його знає. Тож я вас запрошую приєднатись до телеграм-каналу Йоханий Футбол. По-перше, там відео з голів, з матчів, статистика, оцінки, анонси матчів з українцями за кордоном і українськими клубами в Єврокубках, також трансфери і цитати гравців, інтерв'ю від гравців різних. І також про голос... голосування деякі проводяться, і я вас запрошую проголосувати за у опитуванні, чи зможе Динамо пройти Рейнджерс. Тому чекаю вас там. Давайте оглянемо вже інші матчі вчорашнього дня Єврокубкового Ліги Чемпіонів. Із цікавого у нас Зальцбург переміг Твенте. Це наступні потенційні українські суперники, суперники Динамо. Також інші, інші матчі: Карабах Лудогорець один два, Мальмьо ПАОК два два, Мітюланд Ференцварош два нуль, Спарта Прага Як цю команду звати? Стяуа один один, Ліль Фенербахче два один. Також вчора грав, грала команда Артема Довбика, хоча його не було в основі, його не було навіть в заявці, і Рома перемогла Барнслі з рахунком чотири нуль. Забивали Лефе, Пісілі, Дібала і Сюля. Сюля – це якраз новий гравець Роми. Також сьогодні у нас відбувався матч за участі Мудрика та Луніна. Це Реал Мадрид виграв у Челсі два один. Сьогодні вночі цей матч відбувався. По статистиці наступні показники. Володіння м'ячем на користь Реала п'ятдесят вісім на сорок два, удари п'ятнадцять десять на користь Реала і два два і три три у площину. Сейви воротарів два один на користь Реала. І два цих сейви зробив, до речі, Андрій Лунін, здається. Статистика Михайла Мудро, Мудрика. Він вийшов на шістдесят сьомій чи не шістдесят восьмій, на п'ятдесят сьомій хвилині, здається. Відіграв тридцять два, чотирнадцять дотиків, три точних паси, один крос невдалий, два невдалих дриблінга, чотири програних дуелі внизу і також одна верхова. І один ляп за участі його, один удар повз ворота. Він знову в своєму стилі підійшов, до воріт підбіг і вдарив дуже високо. Цей момент ви можете також подивитись в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Там буде все опубліковано. Давайте подивимось до статистики Луніна. Він вийшов на сорок шостій хвилині одразу після перерви. Два сейви, дев'ятнадцять дотиків до м'яча, акуратність пасів дев'яносто три відсотки, чотирнадцять з п'ятнадцяти точних, два довгих паси, один з яких точний, і все. І сейв його був доволі непоганий, також його викладу у телеграм-каналі Йоханий Футбол, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Також сьогодні ще буде грати у нас Арсенал Байер, де буде, де може вийти наш Олександр Зінченко. Тому також за цим матчем слідкуємо, двадцятій нуль нуль. Все буде в нашому телеграмі, повторюю ще раз. Тож, я вас, я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал. Я вам дякую за перегляд, бувайте, зустрінемось у наступних відео.